Босими ногами йшла до Бога Україна тихо з молитвами. Одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити в Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара. Впала вона на коліна і його питала.
За що мені ця кара? Чим я завинила? Що знову круки чорні крячуть і ростуть могили. Дзвони дзвонять вже щоденно, днями і ночами. Сини мої полягли, вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила любить землю і тебе? Прошу, дай нам сили, скажи мені, Отче наш, скільки ще терпіти, як синів уберегти, скільки ще молитися?
Тримайся, нене, стій заради діток, заради правди, волі, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони, в тебе доньок і синів.
Ти бережи, не здай свою рідну Україну, не смій вклонитись лютій силі зла. Лиш перед Богом падай на коліно, проси прощення, миру і добра.
Просимо українців всього світу, просимо у Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і про нас.
Щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу з болем шляхами, щоб ворогам щоб вітер перепону, щоб зрештою закінчився той жах.
Мовзавди через щире покаяння, молитву серця і душевний плач, помножимо всі зусилля та погані, скажімо кожен: Господи, пробач.
Щоб відродилася ненька Україна, щоб у сто красі прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька українка, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Сьогодні нас усіх єднає пам'ять про той безжальний, найстрашніший день. Лютневі дні знову душі українські палять, а ми про спокій мріємо лише.
Ми подумки вертаємось в 22-й, де вдома вся родина, вся сім'я. У дружнім колі без плачу, без туги, де не гадали, що чекає нас війна.
Слава Україні!
Героям слава! Слава незламній нації!
Смерть ворогам! Сьогодні ми зібралися з нагоди найстрашніших днів сьогодення, які перекреслили паралельною прямою наше життя на до і після.
Сьогодні ми підсумовуємо події трирічного терміну і розуміємо, що ми не такі, як були до війни.
Моя незламна, сильна Україно, в обіймах янголів святих з небес, а на землі, частково у руїнах, несеш важкий свій повсякденний хрест.
Ти не сама, тебе охороняють, сини та доньки біля стін твоїх стоять, московського ворога відганяють, життя готові за тебе віддать.
І віддають на фронті і в тилу найкращі в світі наші ЗСУ, наша гордість, честь та слава, вами пишається наша держава.
Схилити голови ми можемо лиш перед тими, життя своє за Україну хто віддав, хто зараз на небі поруч з усіма святими надію і віру за живих поклав.
Мовчи, країно, помовчи хвилину, шануй убитих і зниклих на війні. Від матері до доні, від батька і до сина, у пам'яті всі імена їх пронеси.
Проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, зводься вище неба брат і сестра, догорить багаття, вечірня пора. Радуйся, молоду в сильній руці, водоспад молодій світлій ріці, бий в барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, на східі дракон готується помститись, давній закон, рубай, аби зігрітись, радуйся, молоду в сильній руці, водоспад молодій світлій ріці, бий в барабан, бам, бам, Барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.
Руслан Анатолійович, Майданюк Яків Олександрович, Ілюсь Сергій Анатолійович, Дідик Сергій Іванович, Горбатюк Олександр Володимирович.
Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.
А інша у грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась, знайоме щось з лиця, сказала:
Гей, малече, а нумо, хлопче, стій, а як ім'я, до речі, матусеньки твої?
Душа же немовляти була, як чистий сніг.
Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь: Галина, таке ім'я, ось-ось народить сина, а син її то я, мене на землю жити Господь благословив. Я маю народити, а ти вже там пожив.
Воно ще знать не знало, що таке земля. А той боєць Галина повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля.
Спливли перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина і просив її руки, весілля і навчання, і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність – добрий знак. І взяв він жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині, в країну зло прийшло. Галини очі сині зробилися, мов скло.
Не йди, бо смерть гуляє там. Скілько вже покосило, та й тобі не дам.
Та він своїй дружині сказав приблизно так.
Як друзів я покину, який же я козак? Як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік.
Поцілував Галину і рушив на війну, а потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць та стрімко до немовля сказав.
Ти бережи Галину, що краще буде з мамою. Пробач мені, дитину, вас з мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш. Та все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обіймемось, сину, тобі вже час уйти, а я прикрию спину тобі із небуття.
На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось у протилежний бік.
Народжуються діти в воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.
Наступають, рахую набої, Макс, ти дихаєш, Стас, ти живий. Нахилилася смерть наді мною, і шепоче: здавайся ти мій. Я їй кулю між вій випускаю, вибираю з окопа й греблю. Мені рано летіти до раю, я ще пекло війни потерплю. Доганяють в кишені граната. Мамо, дякую, тату, держись. Мені снилась вночі наша хата, і дитинство, що рвалось увись. Доганяють в кишені граната. Мамо, дякую, тату, держись. Мені снилась вночі наша хата, і дитинство, що рвалось увись.
Притуляюсь до дерева близько, вузькі пальці по світу ідуть. Я зриваю шику українську, поки янголи душу крадуть, поки янголи душу крадуть.
Я був і в пеклі, і в полоні, в полоні зліший сатана. Лежиш холодний на бетоні, дрижить відлуннями стіна. Когось на допит у катівню, когось у карцер без води. Худі солдати бродять тінню, не залишаючи сліди. Ворожий гімн на смак, як вата, комком у горлі застряє, засохла кров на ржавих ґратах, в кутку нога чиясь ниє. Я був і вдома, і на фронті, на фронті замість батька Бог. І він при будь-якій погоді говорить: «Ти не сам, ми вдвох». Комусь в окопи прилітає, комусь в атаку завтра йти. Там хлопців лікар залатає, не залишаючи сліди. Там небо з полем, наче прапор, життя натягнута струна, єдиний дім — військовий табір, а замість матері війна.
За териконами, там за полями нас били градами, били ногами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де в руїнах все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля і ріже димом, там, де зійшовся світ навколо клином, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна, там, там, де війна йде, там, де горить все, і ніде сісти, там, де немає сну, немає їсти, там, де було життя, то вже немає, там, де в окопах брат мій помирає, там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми, вам не збагнути, там, де ворожий тебе вбиває, там, де ворожий танк Нас розриває, там, де ковток води, немов перлина, там, де ти бачиш брат, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі думками.
Ми живемо в найкраще, скільки б не було інших країн в цьому світі.
Кругом усе рідне, народились батьки, тут народяться і діти.
Наша честь, наша доля, ми шляхетні нащадки славетного роду.
Стоїмо брат за брата та тримаємо міцно наш прапор свободи.
Україна, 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 це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, гори і поля, ріки, полонини, рідна ти моя Україна.
Це наша земля, наша мова і віра, це наша країна.
Ти для мене як мати, моя рідна нене, моя батьківщина.
Найяскравіші зорі, чарівні вечори, незабутні світанки.
І дівчата тут файні, наче білі лебідки в своїх вишиванках.
І щасливі тут люди, щира посмішка в них та відкрите серце.
Тут усе є України, тут усе зростає на вікно і на землю.
Найсмачніша у нас кухня, пампушки з борщем та смачна паляниця.
І вода в нас джерельна, наче сльози роси просто в кожній криниці.
За Україну мати, за дітей, і родина стає брат за брата.
Це наша земля, спадок наших батьків, несемо тут гордо.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, гори і поля, ріки, полонини,
Наші гори, лани, поля й долини.
Наша має Боже, наша країна покриті і квіти калини.
І погляди доньки, дзвінкі і зворушливі посмішки сина.
Тут музика справжня і знайомі пісні, що у всьому світі линуть.
Небо блакитне, зелені гаї, повітря прозоре.
Це наша історія, це благословення і щастя, і горе.
Нам не треба іншого краю, іншої долі.
Ми за справедливість, ми за незалежність, за чесність і волю.
Чужому повчились, ми всі молодці, високо не цурався.
Ми все переможемо, коли за руки взявшись, усі об'єднаємось. Це
моя земля, це моя країна, моя сім'я, моя родина, гори і поля, ріки, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, моя сім'я, моя родина, гори і поля, ріки, полонини, рідна ти моя Україна.